Йоу, всім привіт, друзі, ви на каналі Богач. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті, то цей канал саме для вас. Тому підписуйтесь та відразу можете залишити лайк. На це я вам даю 5 секунд. Якщо ви зробили це, то я даю вам 5. Також не забувайте, що в мене є TELEGRAM-канал, туди я викладаю провірені сайти, на яких можна заробити та вивести. Також бувають грошові розіграші, тож підписуйтесь на канал, а ми починаємо наш відос. Після цього, як ви перейдете по посиланню під відео, вас перекине ось на такий сайт. Називається він TimesCoin. Ну і тут пише: заробляйте криптовалюту. Тому сьогодні ми будемо заробляти іменно криптовалюту. Тож нажимаємо зареєструватися зараз. І тут вам потрібно буде ввести ім'я користувача, електронну пошту, придумати пароль та його підтвердити. Ось і все. Відмічу те, що після реєстрації вам прийде табличка підтвердити електронну адресу. Тобто вам прийде код на неї і вам потрібно буде його ввести, щоб підтвердити її. Але мені цей код не прийшов навіть з третього разу, тому я просто це пропустив. Тому давайте почнемо наш розгляд сайту. Тут у нас є панель приладів, баланс, кредити та оголошення. Давайте перейдемо відразу в кран і подивимось, що тут є цікавого. Тут нам потрібно вибрати зображення, яке повторюється. Тож нажимаємо один раз на картинку і нажимаємо Roll. Але для цього мені вибила табличка, що нам потрібно активувати обліковий запис. Тому пропустити це не вийде. Тож давайте зараз я його активую. Все-таки мені вийшло активувати його, тобто я вийшов з аккаунту, потім знову зайшов, і мені вже тоді прийшло письмо на електронну адресу. Тож давайте почнемо тепер таки заробляти. Зліва ми можемо побачити нашу статистику, а справа ми можемо заробити криптовалюту. Тут є багато варіантів її заробити, тобто крани, ігри, реклами, серфінги, завдання, ну і тому подібне. Давайте перейдемо до крану для початку. Тут ми щойно його проходили, тому давайте нажмемо повторну картинку і нажмемо Roll. Нам зарахувало плюс 30 монет. І це можна робити кожних півгодини. Тому давайте повернемося тепер до наступних завдань. Тут ще є гра в кран. Це вже інакший кран. Тут нам, як пощастить, вибиває багато різних криптомонет. І тут знизу ми також вибираємо повторну картинку. І нам після того, як ми нажмемо Roll, випаде якась одна з цих монет.
Мені випав XRP Coin. Ну, будемо збирати їх. Це теж можна робити півгодини кожних. До речі, досить часто, тому це великий плюс. Мені вибив антивірус знову. Для чого? І з'єднання було скинуто. Давайте ще раз спробуємо. Цікаво, чому я не можу подивитись на серфінг. Ось тут зверху йде зелена полоска, можливо, це і є серфінг. Типу я нажав і мені зразу зараховує. Ну, зараз ми це і перевіримо. Так, ось ця полоска дійшла зелена до кінця, і нам потрібно вибрати повторне зображення знову. І за це ми отримали 57 монет. Все-таки це і є серфінг сайтів. Тут нам вивів зразу сайт. Це той, що ми подивились рекламу. Можемо і тут зареєструватися, але ми це не будемо робити, ми перейдемо до наступного способу заробітку криптовалюти. Ще тут є короткі посилання. Презентації, перегляди 5 з 5 можна подивитися, наприклад, на одному. І винагорода 95. Давайте подивимось, що тут ще є. Залишились в нас завдання. Завдання у нас можна виконати 5 разів та отримати 70 XP і 80 монет. Ну, тут є і по 10, і по 20, і по 30. Ну, завдання тут не є досить важкі, тобто виконати 5 коротких посилань, це, як на мене, не дуже таки важко. Ну, тут вже 10, але за це дадуть 200, а тут 150. Давайте зайдемо на гаманець, <clears throat> і тут нам показують всі монети, які тут є, і відразу їхня кількість, тобто яка в нас зарахована. У мене поки що є тільки XRP, ця монета, яка мені, тобто, випала перед тим. Ну і тут зразу пише ціна її 52 центи. Тобто будемо збирати тоді всі монети потрошки і будемо виводити згодом. Також тут є реферальна система.
Ну, як і на всіх інакших сайтах. Тільки щось я на неї нажав, і мені побілів екран. Не знаю, з чим це зв'язано. В цілому, коли я нажимаю на реферали, мені вибиває просто білий екран, і потрібно після цього перезавантажувати сайт. Не знаю, чи це в них якась помилка, чи в мене, але менше з тим. Надіюсь, у вас такого не буде. Також тут є рівень, який потрібно з кожним разом підвищувати. А ось тут вверху у нас вже зароблені монети 157. І ці монети ви потім будете обмінювати на криптовалюту. Тому я думаю, ви все зрозуміли тут. Якщо вас ще щось буде цікавити, то звертайтесь. Я постараюсь дати відповідь. Тому дякую за перегляд. До зустрічі.